Варіант лоту номер 14. New Balance плюс Timberland. Показую кожну модельку. Так, це у нас New Balance. Timberland. Так, Aerocoir. Дихаючи повністю. New Balance. Модель 009. Так, читайте, що тут комфорт. Комфорт Insert. Вибачте, якщо я неправильно читаю, бо я вчила німецьку, мені дуже важко ці англійські. Так, Timberland. Їх фірмовий рижий колір. На резиночці. New Balance. Timberland. Sensor Flex. Це категорія А. Як зараз модно так в Україні. Яка це категорія? Ми завжди у нас немає інших категорій, тільки сток від виробника. 373 модель. Далі. Timberland. Мокасини. Timberland. Аерокор. Timberland. Перфорированная така. Все натуральна шкіра, все. І одна произвольна модель. Це у нас Ніла-Ніла. Тепер по розмірам я вам зараз прокоментую. В лоті номер 14 у нас буде 1 36 розмір, 2 37, 2 38, 3 39, 2 40, 2 сороковки і, зараз скажу, 3, 5, 10 і 1 41. Отже, лот номер 14. 11 пар по ціні 29 євро. Краща ціна в Україні. На зв'язку.